Доброго дня! Тема заняття – кутова вишивка. Кутова, тому що виконується ось таким кутом. Розмір собі обирайте, я вам покажу, як сформувати 1 на 2. І перший стібочок тикаємо в те саме місце, де ми викололи на лицеву сторону. Формуємо другий стібочок 1 на 2 і робимо пропуск на одну ниточку по вертикалі догори. Рекомендую вам запам'ятати, що завжди, коли ми зробили пропуск через одну ниточку догори, ми маємо сформувати ось такий стібок 1 на 2 та виколоти знову в цьому самому місці на початку стібка. Тобто. І знову ж ми вже знаємо, що нам треба сформувати стібочок, повернутися на початок попереднього вколювання. Вишивається він швиденько, легенько. Дійшовши до краю, розвертаємо тканину на 180 градусів і знову вишиваємо знизу до гори. Щоб упевнитися, що ви правильно формуєте виворітну сторону, ви просто подивіться, яке у вас вколювання наступного стібочка. Ось бачите, як виглядає у нас виворітна сторона. І вже видно, що це є двосторонній шов. І ось таким чином формуємо нашу вишивочку. З лицевої сторони у нас будуть ромби, а з виворітної сторони прямокутники. Вишивати в одну чи в дві ниточки це вам вирішувати. Все залежить від вашої тканини і від товщини ниток, якими ви вишиваєте.
Використовуйте в своїй роботі. Дякую за перегляд.